А ні, дебіл.
Ой, скриня дебільна.
Я не розумію, де мій тімейт, а де ні.
Думай.
Всім привіт! На зв'язку знову Кіт Рятівник. Сьогодні ми разом з друзями будемо грати снайперський контроль. Правила прості. Є дві команди – червоні та сині. На початку кожен вибирає свій кіт і з ним виходить у бій. Захоплюєш зону, твоя команда отримає бали. І тільки ті, хто перший набере 500 очок, зможе перемогти. Бажаю приємного перегляду, а ми розпочали.
Медикмент. Хто я?
Бо ти розумієш,
Юзай першу карту. Юзай першу карту.
що Джокер проти танка, типу, це трошки не то, і медика.
Що передав?
Я попутав трошки.
Зеро розбився.
Я просто трошки випадково.
Зеро просто випадково розбився.
А де ми про...
Мені снайпера.
А де мій розумію?
Джокер.
На тобі.
Криса.
Так.
Убили його.
Мені весь інвентар перемішав.
Де?
Центр. Центр.
Де Аф?
Він же не йшов мене.
Захоплюй! Швидко, швидко, швидко.
Що захоплюй, там Зеро, він мене <laughs> убив, ти. Читака. Стій, стій, стій! Перед тим, як ми продовжимо, хочу розповісти про мій телеграм-канал. Там проходять голосування, і саме ти вирішуєш, яке буде наступне відео. Щоб перейти, шукай посилання в описі під відео, або просто проскануй QR-код.
Так.
Прикинь, тут таке може бути ще.
Ну, птахи свої. Цей во. Трошки тихомирте, а то це якийсь капець.
Де?
Це 4.
На екрані точку захоплюють. А.
Задовбали своїми С4.
Та я ж юзнув.
Та да! Вони С4 задовбали вже. Ні, Джокер виграли, Джокер виграли, Джокер виграв.
Месія.
Джокер — це імбаланс на карту.
Бодя, не надо. Я там вже щось зробив.
Ні, Джокер це баланс.
Понятно. Я мав під... Ну, а чого ти тут стоїш?
Двох однієї пулі.
Тепер це виходить, це якийсь бойовик уже, а не снайпера, слухай. З новими звуками.
Я тобі кажу.
Це вже Афгани не бо... а не ці во. Тікай.
Не встиг.
Ну, так.
Тут ще один бабах.
Це не че.
Та я не знаю, скільки у вас цих гранат нафіг.
Нас їх вісім.
Тут уже третій, а тут уже четвертий афган нафіг.
Та йди ти в баню своїми гранатами.
Я вижив. А ні.
А захопив все ж таки.
Я ж юзнув свою статуетку, ну це якийсь капець.
Та.
О, господи.
Ви вже своїми.
Ні, ми програли, ми програли.
Ні, ми програли, тут уже все. Їм просто дуже пощастило.
Ага. Ну, з рандомом, да.
Ще й Джокер мені перемістив інвентар.
Хочу.
О, снайпер може бути кінбом. Ай, фігня.
Нема.
Ой, а що супер було?
Пірві.
А нічого страшного.
А його трошки цей. Не знаємо, куди перенесли.
Він трошки це. Йому погано. І йде.
Він танк.
І що?
І все. Я піротехнік.
І що? Та.
Та кіт, чому ти не захопив цю зону?
Як я її мав захопити, якщо я убив його, він мене убив?
Бо нам треба захопити зону швиденько. Давай, я тобі звертаю нам зону, а ти нову захоп. А, ні. Ух, щось трошки промазав.
Бодя, тобі другий аванс спасе.
А як я те?
Та я не можу. Що я маю робити, коли я медик проти піротехніка?
Ну тебе теж піротехнік.
Ну от! А чого він
Да, але тут проблема, що всі никаються нафіг.
Ну, я ж якось знищив його.
От що я медик проти маю цих робити?
Я просто ненавижу піротехніка з цієї довгої перезарядки.
Ти зрозумієш, що ти танком, ти мене ніколи не захопиш, якщо я буду знати, що на мене ракета летить.
От що я маю зробити?
Ай.
Я поняв, що мені треба зробити, щоб перемогти.
Плакати.
У мене є одна штучка, яка поможе проти танка. От що я маю робити? Ах, я встиг захопити, це дуже добре.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, скриня дебільна. Та ви достали. Блін, ще така карта шикарна для піротехніка просто.
Ну я ж якось граю за піротехніка.
Базар бігає на відкритій площі нафіг.
А на що, ні?
Ну, от як? Та я не встигаю ті точки захоплювати.
У нього піротехнік.
Як мені їх убивати, якщо вони нафіг тікають від мене?
А!
Тобто вони никаються тупо.
А! Він електрошокером мене. Я в нього раз попав. Хорош. А ні. Дебіл.
Хорош. Я дві точки захопив. Бо давай третю. Четверту, четверту. Четверту. А як?
Що це було?
Будь він
Він що, Джавелін?
А як?
Він Джавелін в зданні запустив? Він Джавелін в зданні запустив.
Пацани, ви так не вмієте грати за класи, чесно вам скажу.
Ну чому?
Хоча б врятував. Бодя, нам треба вертати точки.
Я то не проти,
Хорош. Це, звісно,
Бодя.
але тут є одне але.
класно, але в мене вже патронів на мою пушечку немає.
Там піпікає.
Це моя.
Скільки?
А, це твоя?
Там і його була, но там моя іменно пікала.
Зарви, зарви!
<laughs> У мене ще оберіг сталевої волі, ти прикалуєшся?
Що зірвати?
Та пофіг за цей оберіг, проти С4 нема прийому.
Так, я думаю, це вже.
Блін, у мене патронів не було. У мене патронів.
Фух. Добре, захоплюй.
Я дробовик заряджаю, у мене немає іншим чим стріляти.
What?
Ні, я встиг.
Не встиг ти, братан.
Встиг ти.
Я
<laughs> Та муха зразу.
Як? Я за кузов машини заховався, і він сюди мене зловив, дістав цей вибух. Як? А
Вибух
Там з
тут
мозку.
таймером стояла.
Іван? Не цікаво. Ну і що з таймер?
Захоплює тебе. Двоє.
Так а тебе наша вже є. Бери, йди захоплюй, йди захоплюй.
Ні, один менший. Я застряг. Це жопа.
Дуже добре.
Кстати, ви бачите, що у нас тільки на трьох точках відбувається?
Та годі, давай, не трошки.
І в цей момент Бодя заходить з гранатою.
Та я не бачу, де?
Ми програли, ми програли.
Давай, давай! Ще трошки. 3 секунди.
Ми програли.
Да.
А чого я?
О,
Це є гроза.
Механь.
Ти розумієш, що зараз буде?
Я дем.
Бодя, чого я?
Механік, механік і снайп, медик. Ну, конечно, у вас оружки потужніші, ніж у мене. У вас 12 урона наче.
Механік, механік, механік.
У них 12 урона. Нема патронів.
Щось твої. Щось у мене. Я і Супербул один клас маємо, но тільки я його Супербул виніс.
Я в нашій хаті застряг.
Прикольно.
А, виліз.
нормально.
Все. Та взагалі немає. Ви з цього навіть взривного нічого немає.
Чекай, ця фігня одноразова?
Яка?
Обезврежувати.
Да.
Надто темно. Яскравість яскрава, блін.
Та ви издеваетесь, у нас два піротехніка проти одного. Не, блін, інженера проти. Короче.
Та в мене такий хороший кіт, медик жорстко проігрує цьому.
Та я знаю. Я вже замітив за це.
Ну, красавчик Іван. Ну я просто, в мене навіть взривного нічого нема, щоб ти розумів. Тобто в мене одна граната є, і одна, і дві ручні.
Та в смислі, то що ви що взорвали тут? Слухай, вони ж.
У них два поставив.
Так вона взривається все.
Один поставив той, і той поставив той.
Вона все одно взриває, вони дві взривають. Зразу.
Кіл. Де ти?
Блін, я зарубати не зміг.
Що там зривають?
Блін, в мене не та граната стояла.
Ай.
Ай-яй.
Fuck.
Гранату потратив.
Пиздец.
А, як вони мене достали.
А це я. Ти. Ай!
А це я? Він ждав нас там.
Ні.
Ні, у них реально жорстке оружие.
У мене типу така сама, ну,
Механіка.
Просто жорстко.
типу 1 на 2, ти розумієш, не видержить.
Ну, я так понимаю.
Ну, тут жорстке оружие, якщо
Тебе скільки урона? Скільки там у неї урона?
12, 12 урон.
Ну от я про що і кажу, там.
А там, якщо в голову
Там просто Unreal.
попадаєш, то да, якщо в тіло, то не вбиває.
Ну просто я там я в ту сторону дивився, тебе не було.
6 кілів, 6 кілів.
Ні, ну
Так.
Та, я з ким?
Ой-ой-ой. Я програв.
Кіт, якщо я погано відіграю, то sorry, чесно.
Я тебе потім взорву, сам взорву.
Я фігово граю. За танк.
Ззаді! Ззаді!
А, так.
Ззаді! О, я оружие!
Ну все, я вбив.
Ззаді!
Він який, знаєш?
Ззаді!
А.
Я вже так кричу нафіг. Ззаді він стоїть, мене вбиває, я з пістолетика.
Снайпер це імба, от цей вот смертніший чесно.
З цим там два джокера, да? Да? А.
Далеко, надто далеко.
А це Іван? Ну я не розумію, тут настільки джокерів. У нас два джокера, я путаюсь вічно з цими джокерами. Хто? Та я не розумію, а хто мене отруює?
Я не пам'ятаю. Я ці карти просто не вмію.
Кіт захопив?
Я не розумію, в кого стріляти. Я не розумію, де мій тімейт, а де ні.
Думай.
Я нічого не можу. Як я можу пережити? У мене тут дві контри, які колуть міни. А я ці міни ніяк не можу нашкодити. Навіть якщо я щось зроблю, я не зможу це нашкодити їх.
Щоб пережити ядерний вибух, я маю сам стати ядерним.
Що я маю робити?
Плакати.
Та я за стінкою був, я крізь стіну вмираю від тих бомб.
Ну ладно.
Я від цих бомб крізь стіну вмираю, що мені робити з ними?
От А я вас просто гранатами закидав.
Потужно.
У тебе цих тисячу гранат, у мене патронів нема. У мене два заход на гранат, у мене патронів нема.
У мене було всього лише 5 гранат.
От. Ага, мене взагалі нема що купувати. Просто в мене грошей навіть нема, щоб захопити щось. Я не розумію, які у вас тут.
Хорош.
Як? Ну просто як?
Ну, просто цікаво, як це вони зробили?
Я просто зайти не можу.
Ліпше.
Я теж.
Я зайти не можу. Зайти!
Я три.
Просто зайти, походить і уйти.
Я три.